Щодо Навального, я його, чесно кажучи, не дивився, цю документальну роботу, але, наскільки я розумію, це така узагальнююча робота про Навального, узагальнюючий фільм, як байопік, як Оппенгеймер, наприклад, тільки документальний. Тобто він і так і створений, він такий дуже глядацький, трьохактна структура, я так розумію, ну все дуже, ну все по драматургії. У Чернова і компанії це, ну, це точка, це точка в війні, вона дуже кривава і трагічна, але тобто це процес, який триває. Тому, тому це зовсім різні, вони зовсім про різне і вони зовсім по-різному зроблені. Плюс Навальний, західний світ, американці, вони ним захоплюються, тому що для них це така, знаєте, як лакмусовий папірець для гарного росіянина. Тобто вони вірять, вони люблять, ну так, так вже сформувалося історично, вони люблять російську культуру, вони в певному сенсі нею захоплені, там холодна війна, знову ж таки, і так далі. І для них на Навальному от зійшлося все добре, що наразі є в Росії. Але оскільки е, ззовні Голлівуд ніяким чином на Росію вплинути не може, тому це ніяким чином перемога Навального, фільму Навальний ніяким чином не вплинула на долю е, Навального. А з Маріуполем це, це, це історичний факт, це просто це інша зовсім історія. Послання фільму «двадцять днів у Маріуполі», в першу чергу, його задача в тому, щоб його подивилися. Щоб подивилися і якби зафіксували у собі в пам'яті, от як Мстислав Чернов, в пам'яті, яка формує історію, наше бачення історії, щоб цей момент був зафіксований. Е, і це найголовніше. Треба розглядати от цю премію «Оскар» як крапку у довгому процесі. Тобто цей фільм жив е, в західному медійному полі, соціокультурному, доволі довго, рік. І він потихеньку набував е, оборотів. Він ставав ще популярнішим, популярнішим. Тому, в принципі, в нього вже є певна медійна історія, люди вже зацікавлені, багато хто вже подивився. Е, цей «Оскар», він, по-перше, знову ж таки, це знак якості. Е, хто вагався, хто думав, що можливо не подивитися, він подивиться. Е, по-друге, це е, для авторів е, починається новий етап, тому що перед ними відкриваються певні двері. Не прям всі, але в них точно будуть пропозиції, в них точно будуть можливості для фінансування, для пошуків. Тобто вони вже люди з Оскаром, з ім'ям і з Пулітцерівською премією. Для самого фільму також відкривається новий етап, тобто він вже такий, ну він не в рамочці на поличці, але це вже такий, за, знаєте, як нотаріально завірений документ. Тобто раніше це був просто документ, свідоцтво катастрофи, а тут західний світ його своєю найпопулярнішою премією, він його наче е, завірив. Е, і знову ж таки це для багатьох буде стимулом його подивитися. А це найголовніше, треба це дивитися і думати.
Дуже серйозно, тому що, по-перше, Америка, США, вона така країна соціально обізнана, гостро соціально обізнана. І документальна категорія, і короткометражна, і повнометражна – це все ж таки, ну там поговорюючи, Оскар вже не такий популярний, як колись, але це все ж таки як така знак якості. Тобто, якщо там хтось умовно купляє ді ві ді-диск, Blu-ray з фільмом, і там а, іконка Оскару, і він переможе в документальній категорії, це додатковий стимул купити це там на стрімінгу, подивитися там і так далі, і так далі. Щодо сприйняття глядацького, то симптоматично, що цей фільм «двадцять днів у Маріуполі», він з самого початку, з, з прем'єри на Санденсі рік тому, він отримував призи, в першу чергу, глядацьких симпатій. Ну, наскільки ці симпатії можуть бути в такому кіно, але глядачі, глядачів, це означає, що глядачів він чіпляє. Тобто ця історія, вона, по-перше, ну, чим вона б'є, тим, тим, що це е, таке пряме включення з катастрофи. І ця катастрофа, вона відбувається тут і зараз, вона до сих пір відбувається. І це, і люди це знають. Тобто це не колись, це не історичне кіно, це прямо тут і зараз. Плюс е, Мстислав Чернов створив таке послання про важливість правди, про небезпечність пропаганди будь-якої. І от на цих двох рівнях, мені здається, воно зачепило західного глядача. І, і якщо ми будемо дивитися, то е, весь січень, весь, весь лютий е, Мстислав Чернов щось отримував, Бафта, премія гільдії режисерів е, і так далі, і так далі. Тобто фільм сприйм, сприймали. Так само я моніторив там IndieWire, Collider, Deadline, якісь видання профільні голлівудські. Вони також писали, е, ну так стримано, але говорили, прогнозували, що цей фільм переможе. Тому, в принципі, консенсус і професійний, і медійний, він зійшовся на цьому фільму і глядацький.